В Глибочі. В нього ж там є прихильники, в нього там є їхня ця паства. Йому треба туди йти на той округ.
Так це правильно. Все таки. А Назару треба було йти в Тисменський район.
Так може того й не йшов, його то всі знають.
Ну, товариство, я не знаю, я говорю про інше. Про
Вижницький.
А чо паства, Назар?
методи боротьби.
Це ти маєш на увазі обласна організація чи районна організація?
Ні, я говорю про те, що про його релігійні переконання. Я говорю про релігійні переконання. Добре, товариство, я...
Назар, якщо коротко, то скажіть, будь ласка, бо я так і не зрозумів. Ви написали заяву про вихід з проханням про вихід, про складання депутатських повноважень, і в той же час ви сказали, що якщо до вас звернеться представники
Це при умові, якщо не проголосують. Це при умові, якщо, да, якщо партія регіонів ну, зроблять підставу, там, не знаю, щось вони зроблять. При цій ситуації, звичайно, я... Ну, а виходу просто не буде. Розумієте, якщо фракція, якщо керівництво партії, скажімо, буде вважати за потрібне. Якщо ні, то я не буду взагалі на зв'язку.
Ну добре. Партія регіонів не проголосує, бо їм потрібно зараз холод. Фракція «Свобода» не візьме вас у фракцію «Свобода».
А мене треба брати, я член фракції.
Що ж ви будете робити?
А що робить Смолдерєва зараз?
Ні, в таких випадках.
А що робить Смолдерєва?
Не знаю.
Що робить Смолдерєва?
Не знаю, я звідки буду питати її, коли стане Воробко говорити, буду її питати. Що ти робиш тепер?
Смолдер має посаду, там має заради посади, хай працює.
Ні, вона також депутат залишилася, її не проголосували, що вона...
Я думаю, що ми сядемо в свободі, чітко там розберемося, подумаємо, що далі робити.
Та не треба було це починати, ліпше треба було там розібратися.
Ну пойміть, мене поставили такі рамки, мене виходу не було.
Зразу.
Все. Хай тепер думають.
Ну які рамки? Ну що тобі, ну що тобі не вистачало?
Ну що вам говорити всі тут?
Я не хочу бити, нічого не розумію.
Ну коли є інше бачення розвитку організації, ну ж ви розумієте, що інше є бачення розвитку організації. Коли не хочуть дати можливість іншим молодим людям, які адекватні, хай беруть і керують. Я відмовлявся, відмовився. Я просив Віталія, Віталій відмовився, що бачить, як...
Та Віталій не старий чоловік, що з тобою?
Я вважаю, що він не здатний тягнути організацію обласну. Все.
Ну та пройде навіть наступна конференція і його переберуть. Ну то в кінці кінців ви збираєтесь на свою політраду, то підніметься питання, поміняйте людину.
Ну дай Бог.
Я не розумію, ну що так трудно?
Послухай, ну я ж давав 2 місяці можливість. Чому я не робив прес-конференцію? Я давав 2 місяці, щоб Свобода реально прийняла якесь рішення. Конкретне. Цього не було зроблено. Це моя була причина.
Та не можна так ненавидіти керівника, щоб зненавидіти партію.
Та я ж не в тому, що я його ненавиджу.
Ну партія це що дорожче, як особа.
Ну я вірю, що...
Я не розумію особу, що таке особа?
Пане Мигалюк, ну послухайте, ну я віруюча людина, я не можу ненавидіти когось. Я говорю про чіткі пріоритети розвитку партії. Все. Я бачу їх так. Я дав можливість, 2 місяці я не проводив прес-конференцію, дав можливість висловити свою позицію. Чітко дав. Ну, її не було.
Я не знаю зараз, що писати. Я маю для Буковини статтю писати, я слово чесно не знаю, що писати. Що писати? От поясни мені, що написати?
Товариство, я вам дякую за можливість поспілкуватися. Хай Бог благословляє всіх нас.